ДБР повідомило про підозру посадовцям ДСНС, через дії яких 18 січня 2023 року в авіакатастрофі загинуло керівництво МВС. І про це 15 хвилин тому з'явилася інформація в Telegram Державного бюро розслідувань. Що відомо по цій справі, ми дізнаємося у радниці із комунікацій Державного бюро розслідування Тетяни Сапян. Пані Тетяно, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, Олесю, і вітаю.
Пані Тетяно, 15 хвилин тому з'явилася інформація по справі авіакатастрофи, яка сталася 18 січня 2023 року в Броварах. Що можете розказати з цього приводу?
Ви знаєте, я думаю, що відповіді на усі запитання, які наразі надані в офіційній інформації і Державного бюро розслідувань, і Офісу Генерального прокурора, так як прокуратура веде процесуальне керівництво, зокрема, ми отримали дуже багато відповідей на запитання, які очікували з моменту трагедії, це, вважайте, майже 7 місяців. Отже, повідомлена про підозру, це означає, що та робота, яка пророблена була слідчими і оперативниками, доводить, що начальник управління авіації та авіаційного пошуку і рятування ДСНС України, виконуючий обов'язки командира частини, заступник командира з льотної підготовки, командиру авіаційної ескадрилії, а також начальник Служби безпеки польотів спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту ДСНС, так, такі складні досить назви міста Ніжин Чернігівської області, вони підозрюються, хтось з них, зокрема, у службовій, начальник Служби безпеки польотів у службовій недбалості, інші за підозра у порушенні правил безпеки польотів безпосередньо. На нашому офіційному сайті описана повністю матеріал, як все відбувалося, що призвело до трагедії і загибелі керівного складу Міністерства внутрішніх справ. Але, на жаль, я нагадаю, що також крім загибелі в цій катастрофі постраждали ще і цивільні. Ви пам'ятаєте, що це був саме той момент, коли і час, коли батьки вели дітей у дитячий садочок. В цій авіатрощі загинуло ще 4 жінки, малолітня дитина і 31 особа, серед яких 13 дітей отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Звичайно ж, виникає запитання, як таке могло трапитися, чому цей гелікоптер був у тому місці в той час, чому склад керівництва такий саме, чи можна було щось змінити. Ми описуємо детально і розлого. До речі, дякую вам за те, що ви візуалізували і показали. У нас є розшифровка чорних скриньок, і також у нас є схема, на якій показана реконструкція трагічного маневру гелікоптера, який доводить, що в січні цього року було заплановано візит керівництва МВС України до Харківської та Дніпропетровської областей. І хоча внутрішні інструкції і вимоги законодавства застерігали, але посадовці ДСНС залучили до перевезення такої делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні такі надзвичайні ситуації в Києві і в області. І з цього виходить, що це повітряне судно, воно не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів. Тобто у цього гелікоптера було конкретне призначення, воно не могло займатися перевезенням там в інші регіони. І коли вже готувалися до польоту, командиру екіпажу не повідомили про і метеорологічні дані, що по всьому маршруту запланованого руху були вкрай несприятливі на той день погодні умови саме над містом Бровари. Сам екіпаж, як виявилося, не мав відповідних допусків до польотів у складних цих метеоумовах і необхідних сертифікатів. Тобто ми можемо з вами припустити, що пілоти, екіпаж, вони не були підготовлені до таких викликів. Але жоден з посадовців, відповідальних за безпеку польотів, виліт не скасував або не переніс його на пізніше, до моменту, коли погодні умови могли бути більш сприятливіші. Тому ви бачите там на реконструкції, на схемі гелікоптер змушений був виконувати політ на гранично такій низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель на маршруті руху була. І командир екіпажу, коли побачив перешкоду, а це виявився ним в Броварах багатоповерховий будинок, він почав здійснювати маневр обльоту, різко піднявся вгору, втратив орієнтир у просторі. Нагадаю, що погані погодні умови були. І під час завершення маневру, і через те, що у нього, як виявилося, не було достатньо навичок, допустив зіткнення із землею. Відповідно, при падінні вертоліт пошкодив дитячий садочок, сусідні будівлі, припарковані авто. Але найстрашніше в цій авіатрощі – це те, що загинули люди. Отже, маємо з вами наразі ось такий результат досудового розслідування. Наступний етап – це буде обрання запобіжного заходу. Ну і, власне, коли вже матеріали будуть повністю готові у слідства, тоді обвинувальний акт щодо підозрюваних осіб, яких ми назвали з вами, буде направлений до суду, а суд уже буде ухвалювати рішення, який вирок винести. І нагадаю, що загалом санкція за ці статті, які ми говоримо з вами про службову недбалість і про порушення правил безпеки польотів, це десь до 10 років позбавлення волі. Ну, в суді можна буде вислухати уже усі сторони.
Пані Тетяно, дуже дякуємо за ці подробиці стосовно цієї справи.